Всім доброго дня! Пропоную до вашого огляду розпакування посилки з сайту АліЕкспрес. Це має бути настільна лампа. Як бачите, упаковано просто ось так. Так. Ось така лампа. Так. Так, інструкція все на китайському. Мікро USB зарядка. Так. Так, ось така лампа. Настільна. Так. Отут іде зарядне. Не пробую вмикнути. Так. Так. Сенсорна кнопка, яка регулює лампу. Є декілька відтінків. Ну це, я думаю, я ще дознімлю відео, як воно вночі світить. Ось така лампа. Тут характеристики лампи.
Так. Ось така лампочка. Можна купити лампу на АліЕкспрес. Думаю, зараз ще дознімлю відео. Вже як стемніється. Як вона світить. Ось така компактна лампа, яка може світити як від мережі, так і від встроєного акумулятора. В принципі, вона, як по відгуках люди пишуть, 1,5 години світить від акумулятора. Так, я ще доповню відео, коли її ще підзаряжу добре, щоб було видно. І вночі зніму. Так. Ось цю лампу я хочу ще показати вам, як вона світить вночі. Так, тут є сенсорна кнопка. Ну, вона теж класно, досить класно освітлює. Ну, принаймні кухню. Це точно. Так, є декілька режимів роботи лампи. Так само можна і як регулювати от теплий, мультиколор. Так можна і регулювати і як то кажуть, яскравість. Ось дивіться. От включаю перший режим. Досить класно видно, читати, як то кажуть, можна ідеально. От збавив. Потримав кнопку. Так, другий режим. Так само можна збавити. Ну, він спочатку, як ви включаєте, то включається на максимумі. Ось цей можна підбавити. Дивіться, як гарно світить. Взагалі капітальна лампа світить. Шикарно. Так що, ну, таку лампу Теж можна, як вам кажуть, рекомендувати до покупки. Лампа непогана. Лампа світить на протязі десь 1,5 години, як пишуть, я ще не випробовував. А так лампа, ну, пластик. Ну, досить якісно зібрана. Я не можу сказати, що вона така хлипенька. А основа стоїть нормально, не впаде. Ну, лампа досить легенька. Ось така лампочка була на огляді. Всім мирного неба. Україна переможе і слава Україні!